Добрий вечір усіх, вітаю болівальників з перемогою. Безумовно, погодні умови вносять свої, е, е, там, свої корективи, е, е, тому що і вчора і позавчора неможливо було повноцінно провести тренування, тому що е, футбольне поле не було достатньо добре підготовлено, а ті люди, які у нас були в розпорядженні, вони були задіяні для того, щоб футбольне поле на стадіоні Динамо було в гарному стані, і ми могли провести сьогоднішню гру. Я хочу подякувати робітникам за цю роботу. Вони підготували поле, але воно не було таким швидким, як ми плануємо, в принципі. Тому що. Для нас важливо, щоб м'яч був якнайшвидше рухався, щоб воле було водополите, але погодні умови вносять свої корективи. Вітаю ще раз облівальників з перемогою. На цьому переходимо до запитань. Хто перший? Микола несення, будь ласка. Будь ласка, поясніть тактичну схему. Це експеримент чи це відомо переходить на нову тактику? схематику. Ми готуємося до кожної гри окремо і хочемо мати в своєму розпорядженні декілька варіантів, як діяти на футбольному полі. Один з варіантів це гра з трьома захисниками. Тому ми, це вже не перший раз, коли ми граємо, і ми над цим працюємо і постійно будемо працювати, але в нас є певні, певне обличчя у команди, і ми будемо. Напрацьовувати різні варіанти. Наступне запитання, будь ласка, Назар зараз на Нам ті також відбувся Романа Саленка, він кілька разів вже був з командою, але так і не виходив сьогодні відбулися впасти, а він Він готувався з нами в минулий період, коли були, збирали гравців національні і Ю 21. Ми його долучали до цього періоду, і я бачу в принципі те, що він більш-менш вже готовий для того, щоб підсилювати нашу команду, виходити грати. Він буде отримувати ігрову практику. Із Ю-21 буде грати в Лізі Чемпіон 19 Да, привожу буде грати, але ми буде, будемо в чемпіонаті України долучати його, і він в принципі готуватися до матчів. Буде безпосередньо з нами вже. Наступне запитання, будь ласка. Ще одне. сьогодні а власне Віталій Що для вас це означає? це багато, як Для мене це нічого не означає. Для мене означає переможна гра. А скільки забили, ну. Могли, скажу так, могли набагато раніше це зробити. І я був би задоволений, якби це сталося. Але для мене я коли ще гравцем був. і ніколи не дивився статисти статистику. Можливо, колись, але зараз, на сьогоднішній день. Ну, є таке. Чи є ще запитання? Тоді ми дякуємо вам. Дякуємо Олександру Шовковському з перемогою. Ще раз вітаю всіх уболівальники з перемогою. Усім гарного, тихого, спокійного вечора. Слава Україні! Героям слава.